5 років тому ця трагедія викликала жах у мешканців області. У Криничанському районі було жорстоко вбито фермера. У будинку, крім господаря, перебували шість членів сім'ї, в тому числі двоє малолітніх дітей. Зловмисники зв'язали присутніх та почали вимагати гроші й коштовності. Фермера катували та допитували. Після заволодіння коштовностями та грошовими коштами у розмірі півмільйона гривень нападники нанесли чоловіку чисельні удари по тілу та смертельне ножове поранення у грудну клітину. Чи вдалося встановити вбивць? Деталі справи повідомив начальник відділу Дніпропетровської обласної прокуратури Віталій Самоткан.
По справі було проведено близько десятка різноманітних експертиз, проводились опізнання, проводились також слідчі експерименти. Доволі довго допитували потерпілих осіб, оскільки один з потерпілих був підданим Великобританії. Це зять фермера, чоловік однієї з його дочок. І тривалий час він не міг прилетіти, та ми не могли його допитати, але все ж таки вдалося. У нас там розгляд цього кримінального провадження припав на ковідні часи, коли були закриті кордони і неможливо було провести його допит. Але все ж таки вдалося довести його допитати та довести провину всіх учасників. Також враховується <clears throat> поведінка учасників, велика кількість і адвокатів, і у нас троє обвинувачених. Тому також ці фактори, велика кількість матеріалів кримінального провадження, яка досліджувалася в ході розгляду, там близько 30-35 томів. Тому судовий розгляд тривав доволі довго. Також спочатку до суду було відправлено кримінальне провадження щодо однієї особи, а двоє обвинувачених перебували в розшуку. І вже після того, як їх відповідно знайшли і обвинувальні акти скерували до суду, судовий розгляд відповідно ж почався у нас спочатку відносно всіх трьох обвинувачених. Особи під час судового розгляду свої провини не визнали, проте прокурори обласної прокуратури довели їхню провину. Всім трьом учасникам вказаного злочину було обрано найсуворіше покарання, передбачене законом, це довічне позбавлення волі. Врешті-решт ми отримали, на мій погляд, і законний, і обґрунтований, і справедливий вирок.